Фух. Дай Боже здоров'я.
Помагай Боже, що несеш?
Злато, щоб рік жили багато. Дякувати Боже, що дав нам свята. Дай Боже, проживемо слідуючий рік в громаді, в злагоді і дочекаємося слідуючого Різдва.
Дякувати Богу.
Хто там?
Можна заколядувати.
Колядуйте, гості, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні, ніжним світлом і теплом все снувалося кругом. А святая Мати Діва, що Ісуса породила, ніжно сина укладала і щось йому тихесенько співала.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Стільки тут людей зійшлося, дивом славлять те, що сталося. І багаті, і убогі, і каліки, і здорові, славлять всі дитину Божу, душі плекають в любові і надіються, що святую силу ця дитина воплотила.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонародженого. Люди всі зустріли ясною зорю, прийшли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились, царю дари дали, ладан, смирну і золото. Всі ми согрішили, Спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости прогрішення, дай благословення в день Христового Різдва. Прости прогрішення, дай благословення в день Христового Різдва.
Щоб над вашим домом любов розквітала, а у вашім серці слава панувала, вінком калиновим, щоб вам радість квітла, а Ісус слав щастя на многії літа. Христос рождається!
Славімо Його! Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці із медом пшениці, дай нам із полиці із медом пшениці, із медом Пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Бо від нас ви, люди, візьмете тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Роди, Боже, жито.
Роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо.
Роди, Боже, сливи.
Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі.
Роди, Боже, бджоли.
Роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Дай добра нам в хаті.
Дай добра нам в хаті, щоб були багаті, щоб були багаті.
Для усіх, хто з цього роду, для цілого мого краю, миру і добра бажаю. Хай зірка з вертепу яскраво засвітить, хай щастя віщує на многії літа. Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно: Христос рождається!
Славімо Його! Ми вже будем, господарю, і на світ ходити, і смаженого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.